Для старших інспекторів поліції охорони Катерини і Антона самозахист звична справа. Але якщо ви цивільний, який нічого не знає, для вас найголовніше дати відсіч зловмиснику і втекти з місця події. І сьогодні нам покажуть кілька простих прийомів. У людини є наступні болеві е, зони: це очі, вуха, район шиї, а саме кадик, сонячне сплетіння, суглоби, пахова зона. Якщо правильно вдарити у найчутливіші частини тіла, можна збити зловмисника з пантелику. Це дасть вам час втекти, але спершу треба вирватися з рук нападника. Якщо на вас хтось напав, ви можете зробити відволікаючі маневри. Це посміхнутися, думати або зробити щось таке добре, чого не будуть очікувати. Тепер час наносити удар. Я піднімаю ліву руку, тілом допомагаю роблю наклон і ліктем лівим наношу удар в обличчя. Збиваюся і втікаю. Важливо пам'ятати, прийоми спрацюють, якщо спершу потренуватися. Тим, хто не впевнений у власних силах, краще кликати на допомогу. Тут стане в нагоді мобільний застосунок поліції охорони. Кияни можуть натиснути кнопку СОС і автоматично відправити своє місце розташування. Патрульні приїдуть за кілька хвилин. Але якщо ви таки хочете навчитися самозахисту, дивіться далі. На вас напали і схопили за дві руки. Що ми робимо в цій ситуації? Праву руку я заношу в сторону, тим самим я перехоплюю його ліву руку своєю лівою. Заходжу йому за спину. Вивільнюється моя ліва рука в район КДК, а права ми в районі поясниці. Я роблю такі рух. Вас підійшли ззаду та схопили за шию. Що ми з ситуації робимо? Правою рукою я висмикую руку, лівою наношу удар в зону паху. Неряю, роблю больовий на речах і втікаю. були базові прийоми самооборони для цивільних. Наступного випуску поговоримо про самозахист для жінок.